Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову в симуляторі боксера. І сьогодні ми будемо битися з чуваками і старатися назбирати потрібну суму нам грошеняток. Зараз у мене триста дев'яносто п'ять, і тут можна придбати собі, десь я бачив, ось до українські рукавиці. За п'ятсот вони. В принципі, я думаю, що я зможу сьогодні на них нафармити. Тут ще можна фармити на різні прийомчики, щоб битися крутіше. Ось, наприклад. Але не знаю, не знаю, чи вийде в мене аж скільки нафармити. От, а поки що мені треба з кимось побитися і тако, трішечки протренуватися. О, в мене, до речі, цього вінрейт показується. У мене, я ще ні разу не програв, у мене обновилося там все. І тепер зараз треба трішечки, трішечки розімнутися. Опа, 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 даємо йому! Плюхо, плюхо, Саня. Тихо, тихо, захист, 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 захист. Як захист ставиться? Я забувся. Ага, на пробіл. Так, по ХП у мене все нормально. У нього теж, на жаль. <laughs> Так, б'єм, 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 б'єм. Трошки дефаємося, трошки хілимося, б'єм знову, дефаємося знову. Так, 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 так. Саня, давай, в нього ХП нема, завалюємо його. Бем, плюху. Ха-ха, нокаут просто. Просто винесли. Хух. Так, зараз раунд номер два. Так, він там бив якийсь крутий удар, але в нього <laughs> нічого не вийшло. Пробиваємо його захист, трошки ставимо свій захист, підхилюємося. Надо нормально йому накидувати. Насипаємо йому, цьому чуваку. Насипаємо нормально, у нього вже нема ХП. Давай, Саня! Він уже дефається як тільки може. Тепер дефаємося ми. А то нема, нема ХП у нас, нема стаміни, точніше, стаміни немає, ми його все одно виносимо. Фух, народ, це було жорстко, це було жорстко. Зараз буде раунд номер три, але в мене заряджений суперудар. Зараз я просто підходжу, даю йому плюху. І він її задефав, прикиньте, він задефав плюху. Задефав плюху, йо, як так? Так, зараз ми будемо далі битися. Виносимо, виносимо, виносимо його. Бем! Хо-хо-хо! Ізічна перемога прям відразу. І що ж хочеться сказати, народ? Все, я переміг, отримав тридцять п'ять грошеняток, і це супер класно. Але знаєте, що найголовніше? Найголовніше те, що ви можете поставити свого вподобайдена і підписатись на цей канал. Це ультра важливо. До речі, дивіться, в чувака яка футболка бомбезна. Це навіть не футболка, це щось типу кофти. От. Ну і на телеграм-канал не забувайте підписуватись, це ультра-ультра важливо. Там нас уже взагалі купа. Давайте зараз з цим чуваком станемо. Що в нього? сорок шість вінрейт, боже, та ти нубчик, нубчик. У мене вінрейт сто відсотків, я просто постійно виграю. Я ні разу ще не програв. Ні разу не програв. І це супер класно. Так, він уже пробує битися, він уже тратить стаміну, ми приходимо со спини, аперкот, джеб, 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 Саня, хук, давай. І просто накидуємо, ми так йому навалюємо. Ми в спину йому запригуємо. Він щось тут пробує хілитись. Це, звісно, хорошо, але йому це не допоможе. Тихо, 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 Саня. Підхилюйся. Давай плюху. Ні, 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 він щас мене має розвити. А ну, Саня. Саня, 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 хіль, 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 хілься. Тихо, тихо, підхилюємося, підхилюємося. Що він, що я підхилюємося трішечки. Давай, плюху, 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 Сань. Доджим. Б'є! Ха-ха-ха! Це було складно, але я зміг перебити його. А, ще можна відступати отако на F. Поняв, поняв, я не знав. Так, що ти там, уже пробуєш бити, пробивати? П'яте, десяте. Ну ти пробуй, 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 старий. А я зараз тобі таку плюху дам. Тихо, отскочимо, напи- напихаємо йому бем-бем-бем-бем, плюху даємо! Не попав чи що? Не зрозумів я трошки. Тихо, валим, валим, валим його. Кидаємо цей захист і знову пробиваємо, пробиваємо, відступаємо.
Тихо, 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 він далі хо- хоче хілитись. От лисий жук. І хілюсь я. Тихо! Ні, я пробив! Два хп в мене лишилось. Боже, як на тоненького, на тоненького, на такого тоненького. Ледве, ледве, ледве виграємо. Ну це сильний, сильний супротивник, але зараз ми його можемо пробивати потрішечки. Бемк! Кидаємо удар, мінус двадцять п'ять йому насипали. І просто починаємо його бити, дубасити максимально. У нього вже нема захисту, він пробивається просто супер легко. Easy, easy, easy. Давай! Останні удари. Тихо, стаміни нема, стаміни нема, погано, нема стаміни. Так, тихо, пробиваємо його потрішки. Пробиваємо, пробиваємо, пробиваємо. Що в нього там по хп? У мене знову нема стаміни, боже. Давай плюху отаку, бем, все. Я вже думав, буде складно, але все ж таки третій раунд був супер-супер ізічний. Можем пофлексить. <laughs> Ха-ха-ха. Плюс тридцять п'ять гривень знову. Фух. І мені лишилось взагалі, взагалі трішечки. Так, з ким можна ще стати? Давайте попробуємо. Можливо, до мене хтось підійде, до мене хтось і підійшов. У мене вінрейт сто відсотків, опять-таки. Я ще жодного разу не програв. Але в цього чувака теж вінрейт непоганий. І скоріш за все, він може нормально так набити мене. Але я вірю в те, що все буде супер бомбово. Пробуємо, він якийсь здоровий. Ця дівчинка, вона супер здорова. Вона якась перекачана дуже сильно. Так, тихо, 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 пробиваємо потрішки, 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 пробиваємо захист, заходимо в спину, б'ємо хук слева, хук справа, накидуємо, даємо плюху, не попадаємо, Саня, ти шо? Нема стаміни, боже, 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 стаміни нема. Так, хілимося потрішки, пробиваємо. Тихо, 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 Санчоус, Санчоус, нема стаміни, не можу нічого зробити, нема хп, ну же, давай. Є. Фух, це було складно теж. Я трішечки загубив хватку і тепер мені набагато складніше, але нічого страшного, все ж таки, все ж таки, я можу ще показати, хто тут Санчоус. Хто тут Санчоус справжній. Так, давайте підхилимося, бо вона все ж таки мене пробила. І тепер починає пробивати її, слева, справа, кидаємо джеб, хук, все. Р, мінус двадцять п'ять дав. Nice! Пробиваємо захист і просто накидаємо, насипаємо її просто по голові, по куполу. Давай, Санчоус, є! Хо-хо-хо! Nice! Ху-ху-ху-ху. Два рази я вже її переміг. Я би вже ще пофлексив, але треба зараз ще раз, ще раз перемогти треба. Саня — це такий чувак, який може розізлитися і надавати нормально. Не зря в мене цей прапорець на кепику. Він показує те, що я абсолютний не нуб. Я нормально можу накидати, можу дати плюху, не попадаю. Саня промазав. Тихо, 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 тихо. Підхилюємося. Давай плюху, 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 Санчоус. Давай, накидуємо її на захисту. Включаємо свій захист, знову накидуємо, знову накидуємо, включаємо захист. Щоб все було супер. Пробиваємо захист, в ітогі б'єм, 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 даємо плюху, бем! Все. Nice. Це було easy. Це було легко. Плюс тридцять п'ять гривників, і у мене вже є п'ятсот на балансі. Давайте придбаємо собі рукавички. Так, мене там хтось бити почав, але я хочу знайти рукавиці. Почекай, де вони? Де вони? Я ж бачив. Ось до, дивіться, які вони красиві. Боже. Все, я їх придбав. І тепер треба їх одягнути. Одягнути, так. Ось о. Equip. Nice. Тепер у мене потужні рукавички. Привіт, Саня, пише Кент нам, але перед цим він нас побив. А ну.
Накидаємо йому трошки. Бем-бем-бем-бем. Тихо. Ну да, в мене не було хп, зараз мені буде складно, але ми потрішки підхилимося зараз, та й все буде пушечка в нас. Так, що в нас по хп? двадцять вісім, тридцять, у нього сімдесят. Зараз з ним не варік битися, треба відрегенитись. Тільки відрегенився, відразу зможемо нормально з ним битися. У нього вже соточка, у мене п'ятдесят чотири. Це підпільні бої, давай, Саня, let's go! Б'єм, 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 б'єм. Тихо, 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 тихо. Може бути все халепа. Даємо плюху, мінус двадцять п'ять і по ітогу що? Я його переміг. Ха-ха-ха-ха. У мене було менше хп набагато, але я це зробив. Я це зробив, супер easy. Все, що в нас далі? Є хтось готовий битися? Давай з цим чуваком. Бемк. Так, у нього сімдесят п'ять відсотків вінрейту, він доволі сильний, а в мене сто відсотків, проте в мене не прогружається. У мене перемог уже набагато було б більше. А рейтинга у нього все ж таки більше, ніж у мене. Так, він пробивати мене починає. Ти що робиш, друже? Тихо, тихо. Кидаємо йому в спину. Починаємо його набивати, насипати йому. Включаємо трішечки захист, щоб трішечки підрегенитись, поки він пробує бити. Далі включаємо захист знову. Даємо йому плюху, бемки, ми його вирубаємо просто. Хо-хо-хо-хо. Easy. Flex. Так, Сань, переставай флексить! Сань, тут уже б'ємося, тут уже б'ємося, Сань. Не можна флексить уже, давай, let's go. Пробуємо його пробивати, пробуємо включати захист. Ого, мінус двадцять п'ять він мені накинув зразу, відразу. Тихо, підхилюємося, підхилюємося. Робимо ось так, даємо плюху. І ні, мене положили. Вперше Саню нокаутували. Це було досить складно для нього, але він встав. І зараз він буде рвати і метати просто. Ох йо, тихо, включаємо захист трішечки, знову насипаємо йому. Да він дає знову плюху читерну. Ох йо, чувак знає, що робить, але ми пробуємо йому пробивати голову. Включаємо захист, знову б'ємо, даємо плюху, бемк. Не пробиваємо. Тихо, тихо, Саня, давай! Саня, давай! Хо-хо-хо. два один зараз у нас рахунок. І зараз буде вирішальний бій. Що для мене, що для нього. Ну, якщо я виграю, то я виграю. А якщо він переможе, то він переможе, в принципі. Ну, він не переможе, він прийдеться ще раз битися, але ми зараз йому нормально насипаємо. Включаємо трішечки захист. Знову б'ємося. Тихо, включаємо захист. Даємо плюху. Включаємо захист знову. У нас хп, в принципі, плюс-мінус однаково. В нього двадцять п'ять, в мене п'ять, ні! Тихо. Ні, мене вирубили знову, боже. Це просто супер шок. Це супер шок. Дійсно достойний противник, з яким буде складно побитися, але досить цікаво, тому що нелегко, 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 що ж поробиш, але ми пробиваємо, пробуємо, включаємо захист, знову б'ємо, знову включаємо захист, знову увертаємося трішечки. По хп, в принципі, у нас плюс-мінус однаково, даю йому плюху, він не промахується. Даю йому плюху, давай, Саня, let's go, слева, справа, як тільки можеш, будь ласочка, є! Хо-хо-хо! три два. Це досить складний противник, але я зміг його перемогти. Фух. Це було складно, але я зміг.
Так, що тут, хлопці? Ще хтось битись хоче зі мною? Ело Серверс. Це що таке таке? Тут у чувака три тисячі ело. У самого гіршого дві тисячі п'ятсот. А в мене скільки? А в мене тисяча чотириста тридцять один чи що? Ага, ось до така у нас сітка йде. І в принципі зовсім скоро я зможу нормально так цього прокачатися. Чи хоче хтось зі мною битися? Все, Назар є якийсь. Можливо, він годен зі мною побитися. Давай пішли, Назар. Пішли, пішли. Давай на цьому рингу. Тут у мене хороша ця, хороша, хороша аура. Давай, Назар, заходи, стань нормально. А він не може битись на рейтинг. О, ось ось сильний чувак. Оце потужний. Він золотий. У нього золота штука. вісімдесят три відсотки вінрейта, сто дев'яносто шість перемог. Прикиньте, він майже не програє. Він дуже сильно грає. Дуже сильно грає цей чувак. Але ми попробуємо його перемогти. Тактику, тактику, Саня, тактику, тактику за тактикою. І пробуємо, пробуємо. Доджим, б'єм, доджим, б'єм. Сліва, справа, сліва, справа. Давай, Санчоус. Ми, в принципі, перемагаємо. Супер удар ми пробувати не будемо витрачати. Попробуємо чисто без нього, на харізмі. Але все ж таки він нормально накидає, нормально накидає. Надо підрегенитись, підрегенитись. Пробувати пробивати йому знову захист. Трішечки, трішечки пробивати йому захист, пробуємо. Даємо плюху, все ж таки, ні, він задоджив. Як так? Ну він не вміє грати. А в якийсь період ми могли перемогти, могли, могли просто, але не вийшло. Чувак дійсно сильний. Фух, чувак дійсно не пальцем роблений. Пробуємо знову, пробуємо знову. Він, він зробив якийсь супер удар, але він не попав. Все нормально, все нормально. В мене захисту вже нема. Як ти так накидаєш мені, ну? Друже, коли ти встигаєш? Пробиваємо, даємо плюху. І він знову нас ложить. Боже, це може бути зараз перша поразка. Ні. Фух, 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 фух. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 Саня. Все повинно бути супер, Санчоус. Все повинно бути супер. Пробуємо його набивати. Пробуємо набивати, пробуємо все робити для того, щоб його перемогти. Я не знаю, як це правильно зробити. Б'ємо йому плюху, виносимо його все ж таки. Все ж таки ми його поклали. У мене ще є всі шанси на перемогу. Треба просто трішечки постаратися. В принципі, я розумію, як це робиться. Зараз будемо пробувати. Він зразу про- провтикав свій ультраудар. Ми дефаємося, пробиваємо, дефаємося, пробиваємо. Я стараюся все зробити правильно, але не завжди в мене виходить. Давай, Санчоус, давай, доджим, б'єм, доджим, б'єм, доджим, б'єм. Даємо йому плюху, ні! Тихо. Нема стаміни, стаміни нема просто. Просто нема стаміни. Регенем стаміну, потрішечки б'єм. Він знову дав мені суперудар свій. Пробуємо, пробуємо, пробуємо. Ні, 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 він мене все ж таки переміг, боже. А я коли зробив суперудар, я просто не попав. Якби я тоді попав, я би просто переміг. Ні, перша поразка. Перша поразка. Фух. Це було складно. Боже, це було ультра складно. Це реально сильний гравець. Реально сильний. Але що ж поробиш? Що ж поробиш? Потрібно битися знову. Треба прокачуватись, тренуватися, старатися. Але ці хлопці не можуть чомусь зі мною гратись. У мене ще досі показується вінрейт сто відсотків, просто у мене пролагано. Пролагано, воно чомусь не обновляється. Потрібно перезаходити, щоб воно обновлялося. І зараз ми будемо битися із, походу, нашим підписником. Можливо, він сильний, можливо, ні. Я не знаю, ми зараз це все перевіримо. Попробуємо, попробуємо, попробуємо. Б'єм, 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 б'єм його. Увертаємося, привертаємося, знову б'ємо. Знову все супер. Навалюємо, накидуємо, насипаємо, давай.
Тихо, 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 тихо. Даємо суперудар. Не можу дати суперудар, нема стаміни. Пробиваємо. Даємо суперудар і виносимо. Хух. Ну, цей дійсно трішечки слабший гравець, тому що оцей золотий прям, ну, такий конкретно сильний чувак. Конкретного характеру. Він не слабак, не слабак ні в якому разі. Оцей чувак не пробиває нас. Своїм суперударом він хотів, але не зміг. Зараз пробуємо ще, пробуємо ще. Давай, Санчіос, ХП у мене трішечки менше. Боже, Саня, насипай йому, давай. Тихо, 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 він пробив, пробив захист мій. Пробив захист мій. Відрегенюємося, відрегенюємося потрішки. Потрішки відрегенюємося. Зараз, походу, все буде заново. Давай, насипаємо, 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 даємо суперудар, бем, мінус двадцять п'ять і виносимо його знову. Так, виносимо. Тихо, зразу мені плюху дає таку потужну на двадцять п'ять. Що ж ти таке зразу робиш, ну? Навіщо? Тихо, тихо, пробиваємо, пробуємо пробити, пробуємо пробити. Що там по ХП, не знаю. Мене вже нема чим дефатись, нема чим дефатись, він зараз буде підбивати, підбивати буде зараз мене. Тихо, все, можем хілитись, можем хілитись, можем хілитись. Так, ще можна перемогти, можна перемогти, є шанси, по-любому є шанси, є шанси в будь-якому випадку. Мені дефатись набагато краще, чим йому, пробиваємо. І він мене ложить, боже, Саня, ти став слабким! Ти не тренувався! Вставай! Покажи, хто тут батько. Let's go! Виносимо, даємо плюху, плюху знову, плюху знову, плюху знову. Накидаємо, накидаємо, насипаємо. Давай, Саня, він дефається дуже жорстко, дуже жорстко дефається. Пробуємо. Стаміни знову нема. Нема стаміни, нема стаміни. Регеним стаміну потрішки. Все, регенимося, регенимося, регенимося. По ХП знову він перемагає. Це прям халепа якась повна, б'ємо його, нормально так. Він прям, він прям повертається, увертається дуже потужно. Він знає, що він робить, він увертається. Тихо, даємо йому плюху, виносимо. Ні, не виносимо! Нема стаміни, боже. Це просто шок. Які же ж складні бої затяжні. Пробуємо знову, виносимо йому. Захист, захист треба пробивати, старатися, старатися пробивати захист. Зараз і він може десь вдарити свій сильний удар. Але ні! Все ж таки ми перемагаємо. Фух. І тепер я теж золотий. А ні, я ще не золотий. Фух, це було складно. Каже, та ну це неможливо. <laughs> Ха-ха. Так, нехай б'ються собі там. Оцей чувак реально потужний. Я би з ним попробував ще раз пограти, але от прям не знаю. Він грати вміє конкретно сильно. Конкретно сильно. Тут ще дуже багато гравців, які просто грають не на рейтинг. Але я би хотів попробувати підняти рейтинг. Я би хотів прям зайти в топ. Хоча я б не сказав, що я дуже сильний, але в топ я би дуже хотів. Давайте попробуємо, можливо, хтось годен зі мною побитися. Бемк, давайте. Давай, давай. О, чувак нормально в світері. Такий на спортивічах, як, як репер. У нього ще й, у нього ще й рукавиці такі, як у мене. Чувак дійсно знає сенс в цій грі. Пробуємо його пробити, пробуємо перевернутися, ще щось, попробуємо вдарити зліва, справа, зліва, справа, спереду, ззаді. Даємо йому плюху, виносимо. Прям відразу, щоб багато з ним не бавитись, тому що може це перейти потім в дуже погане діло. Але зараз ми трішечки з ним б'ємося, трішечки перевертаємося, трішечки сейвимося, трішечки б'ємося, знову перевертаємося, сейвимося. Все підряд, чисто для того, щоб попробувати перемогти. Про- пробиваємо йому захист і починаємо його бити. Він не бачить, що ми йому пробили захист. Починаємо йти в контрнаступ. Боже, Саня, давай! Є, мінус два. Колись була легенда. Саня бився з усіма і всіх міг перемогти. Але Потім прийшов один рицар, який наказав Саню і зламав йому хребет. Але потім Саня не здавався. Він почав битися далі. І дійшов до... Ні до яких вершин я не дійшов, він мене вирубив просто. Ну, що за прикол? У нього три хп лишилось. Який там рахунок? два один, все добре, ще можна виграти. Тихо, він зразу дає плюху, я даю плюху. ХП нема ні в кого, пробуємо сейвитись, пробуємо дефатись. Знову включаємо деф і пробиваємо його. Бем, все, не треба з ним бавитися. То якісь, якісь ці казочки я почав розказувати, таке не варік робити. Треба нормально виносити тут хлопців. Перемога, плюс двадцять шість ело. Коли в мене там уже буде тисяча п'ятсот. Фух, так, народ, з ким ще? Хто ще годен бити зі мною? Бем. Ось якийсь чувак, походу він нормально може валити. А, він ще не грав особо. Він ще особо не грав, він ще особо не прокачаний в цій темі. Він ще не шарив в цій темі. Щас я йому покажу, куди тут. Куди тут, куди тут вдари приходяться, в голову чи в лікоть. Тихо, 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 наносимо, наносимо, включаємо деф, бо зараз десь скоро буде мене вже пробивати, і я його все ж таки виносю. І що найголовніше, у мене є ще суперудар на кнопку R. Це говорить про те, що Саня може ще йому на, на, накидувати. А, ну він теж підготовив такий удар. Тихо, а як він пригає? Я щось так і не зрозумів, як він пригає по ітогу, але ми пробиваємо його зараз знову на easy. Так. Що там? Ти годен битися зі мною? Ну, скін у нього дійсно бомбезний такий. Ну, такого можна і злякатися, але все ж таки ми даємо йому плюху знову, знову, знову і знову і знову. Знову крутимося біля нього, робимо все так, щоб його винести. І ми перемагаємо і отримуємо золоті рукавиці. Фух. Це було складно, але я вже перейшов в золоту лігу. І мені тепер треба дві тисячі ело для того, щоб перейти в діамантову. Діамантова ліга — це вже дійсно, дійсно потужно. Але ось цей чувак хоче зі мною битися, і давайте попробуємо. Ми нібито з ним уже бились, якщо я не помиляюсь, але я можу помилятись. Давайте попробуємо зараз, бем-бем-бем, робимо, робимо все, все, що тільки можливо нам для того, щоб перемогти. Просто, Саня, роби все для того, щоб перемогти, будь ласочка. Пробиваємо як тільки можемо, починаємо пробивати йому захист для того, щоб потім валити його знову. Стаміни нема, треба сейвитись, сейвити стаміну, але недовго, тому що треба його знову пробивати для того, щоб... Бемк, даємо йому плюху, зносимо йому весь захист, просто весь, і починаємо просто набивати. Набивати починаємо, нема стаміни, взагалі, взагалі нема стаміни. Він починає пробивати мене, я починаю пробивати його, боже, ледве вбив. Так, він про, він прогавує свій удар, супер, не попадає взагалі, ми пробиваємо, даємо удар, теж прогавлюємо свій удар, боже. Хто тренував цих бойців? Саня в лівому кутку ринга може зараз попробувати пробити всіх, але у нього нормально хп в цього не дуже багато, ми його виносимо. Фух, не зря Саня тренувався. Весь зал підтримки чисто за мене, всі кажуть: Саня топи, Саня вали. Я розумію, як це, Сані складно, а може і легко, не знаю, але ми пробуємо, пробуємо, доджим все, що тільки можемо. Пробуємо, наносимо ультраудар, даємо мінус двадцять п'ять, і в нього хп вже просто нема. Просто Саня вале.
Є! Хо-хо-хо-хо! Саня виносе! У! Саня підняв ще десять ело. Непогано. Що, давайте ще з кимось. Саня готовий битись. Let's go! Це знову цей чувак, він хоче реваншу. Челік, дивись обережно, а то Саня, він такий чувак, що він може і програти. Тихо, доджим, доджим, все, що тільки можем. Пробуємо, пробуємо бити, бити, доджити. Захист, трішечки захисту, а то хп в чувачка багато якось дуже, він дуже багато ухиляється. Хоча в нього нема стаміни, а в мене теж. Надо сейвитись, сейвитись, сейвитись. По ХП у мене трішечки краще, пробуємо його пробивати знову. Тихо, Санчоус! Санчоусік! Давай, давай, давай! Стаміни знову нема! Для мене стаміна це прям повна проблема, тому що стаміни ніколи немає, правильно? Проблеми нема, тому що нема стаміни. Здаємо йому суперудар, пробиваємо. Ні, він задоджив. Тепер у нього десь скоро буде додж удар. ХП у нього більше, дійсно. Він зараз буде навалювати конкретно. Тихо, пробиваємо. Доджим теж. Тихо, хілимося, хілимося, хілимося трішки. Стаміна у мене є, можна його знову пробивати, пробувати. У нього, я не знаю, що там у нього по стаміні. Хе, сейвимося, сейвимося, сейвимося. ХП нема абсолютно. ХП нема абсолютно. Нехай трати стаміну, нехай трати стаміну. Ми починаємо його пробивати, просто даємо йому суперудар знову. І ні, він мене все ж таки ложе на лопатки, боже. Все ж таки він трішки притренувався. І лишилось у нього двадцять два хп, боже. Фух, тихо, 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 тихо. Зараз будемо пробувати знову, пробувати знову. Так, нехай пробує навалювати, нехай трати стаміну. Ми зараз виносимо, виносимо, виносимо його. Просто, просто починаємо його валити. Починаємо накидувати. Просто б'ємо, б'ємо куди тільки попало. По голові, по печінкам. Правда, це бокс. В боксі, ну, так можна. Так, тихо, валимо. Зліва, справа. Суперудар! Знову не попадаю. ХП у мене більше, стаміни у мене більше. Починаємо пробивати, пробувати. Ні, стаміна знову кінчається. Боже, ні. Надо підхилюватись, підхилюватись. Нехай трати він стаміну, я не буду. Пробиваємо знову. Знову пробуємо, він дуже багато ухиляється, він дуже багато тратить стаміни на те, щоб ухилитися. Але і я багато трачу стаміни на те, щоб попробувати її по ньому попасти. І ХП по ітогу у мене вже менше, у мене було більше в два рази. Як так, Саня, ти що? Не починай програвати, Санчоусік. Все ж таки він нормально пробує бити, нормально пробує пробивати, він мене пробиває. І ми пробуємо знову йому накидувати, знову насипаємо, даємо суперудар, не попадаємо. Боже, Саня, ти що робиш? Саня, давай навалюй! Саня! Є! Хух, ледве-ледве, один-один рахунок. А як це я появився прямо від, біля нього, не можу зрозуміти, що за прикол. Він промахується суперударом, ми знову йому насипаємо, знову насипаємо, пробуємо ухилитися, пробуємо надавати йому купу плюх. Даємо суперудар, виносимо, ні, він, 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 він ухилився. Заганяємо його в куток, починаємо бити. Починаємо бити, він починає ухилятись дуже жорстко, дуже жорстко ухилятись починає. Ми знову підхилюємо стаміну і знову наносимо йому контратаку. Знову відразу, бем! Все, я зрозумів, як треба з ним битися, я трішечки притренувався до його ігри, і тепер я можу його спокійно виносити. Фух. Весь зал в шоці, весь зал хоче, хоче крові, хоче, хоче, щоб я тут валив чувака, але він уже дійсно здається, походу, чи що, що він до мене спиною став.
Тихо, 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 починаємо включати захист, починаємо все, все, все робити для того, щоб виносити. Ні, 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 Саня, ти що зробив з тобою? Що з тобою зробили, Санчоус? Та кінчилася енергія, походу. Тихо, знову, знову нападаємо, знову нападаємо, пробуємо робити все для того, щоб його пробити. Підходимо, нехай пробує пробивати, ми знову пробиваємо. ХП у нього нема, в мене є стаміна. Давай, Саня, ти можеш! Ти можеш, Санчоус! Yes! Фух, це дійсно складно, але я переміг по ітогу. Дали ще вісім ело, да, мені за цих чуваків дають уже небагато, мені треба з набагато сильнішими пробувати грати. Ну, чувак був дійсно не із слабких. Давайте зараз цим ось передітим. О, в нього ело багато, і я нібито в нього виграв, тому за нього ело мені дадуть нормально. Зараз попробуємо, це буде бій всього життя, всього життя і сили. Пробуємо, виносимо, робимо все для того, щоб попробувати його завалити, задубасити чисто на силі, на харизмі, виносимо. Фух, давай, пробиваємо йому захист, даємо плюху мінус двадцять п'ять, і ми його ложимо в лопатки відразу. Навіть цей чувак був трішечки е, слабший за минулого. Минулий, ну, прям такий серйозний хлопчина був. Мені здається, що він може дойти до великих висот. Але зараз ми ухиляємося від класного удару і починаємо пробивати знову, знову і знову і знову. Саня йде в контрнаступ, Саня наносить демеджу дуже багато, але дуже багато і впитує. Для нього це невигідно, невигідно. Треба відступати трішечки, знову бити, знову відступати, знову бити. Даємо суперплюху, мене виносять. Фух, як так? Скільки в нього лишилося? В нього взагалі чуть-чуть лишилось, там сім десь плюс-мінус. Від, відступаємо трішечки, трішечки дефаємося, знову пробиваємо, знову пробуємо, знову пробуємо, пробиваємо, дефаємося, пробиваємо, дефаємося. Давай, давай, Санчоус, просто пробуй виносити, в тебе по ХП все хорошо, по ХП все добре, б'ємо, даємо. Три ХП в нього лишається, давай. Фух, винесли відразу. Фух-фух-фух. Роблокс Матвій. Він відразу дав супер удар, а я ухилився. Це супер було круто. Це було круто. Ми знову даємо йому демеджа. Знову вкидуємо, вкидуємо, вкидуємо. Він в шоці, він в шоці, і я в шоці. В конкретному даємо йому плюху, не попадаємо. Та як так? Але в нього вже нема хп. Саня, дави! Саня, дави! Ні, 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 що ти робиш? Що в мене відбулося? Він пробиває мене! Є, і ми даємо йому просто захиста. Фух, а він міг виграти щас. Мені просто пощастило. Чи що мене вдарив? <laughs> дванадцять ело мені дали за нього. І непогано. Фух, хто там зі мною годен битись, хлопці? Давайте, давайте, давайте. Дурака не валяйте. Чому мене один хп не розумію? Що за баг? А, все, сотня. Фух, я вже думав, щас з одним хп придеться битися. <laughs> Так, Бандера, Бандера, проходимо, пробуємо, проходимо. Проходимо зліва, справа, пробуємо бити з усіх сторін, просто щоб пробити цього Бандеру. Він сильний чувак. Дійсно, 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 він насипає непогано, але ми зараз пробуємо, даємо плюху на двадцять п'ять, суперсильну, і виносимо його. Непогано, непогано. Було складно, але можливо. Все можливо, все можливо. Хух, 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 хух. Давай пробуємо, знову проходимо, знову б'ємо. Треба все зробити для того, щоб перемогти. Перемога любою ціною. Ми пропускаємо ультраудар від нього. Точніше, не пропускаємо, а ухиляємося. Все суперсильно. Даємо йому ультраудар крутий. І в нього лишається одне хп, ми його виносимо просто. Що там, який рахунок? нуль два. Ми виграємо два нуль. І зараз третій легендарний момент. Він знову розганяється, знову пробує набити нас, але це все чисто. Він може тільки О, ми пропускаємо ультраудар! Ні, ні, ні! Давай, Саня, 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 насипай нормально, б'єй! Ні! Чувак дійсно сильний. Давай, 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 давай. Нападай, я чекаю тебе. Я чекаю тебе, друже, давай б'ємо його. Все, пробиваємо, пробиваємо йому захист на easy. На easy пробиваємо захист, починаємо його бороти. Тихо, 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 пропускаємо ультраудар, насипаємо йому ультраудар, ми не попадаємо. Це супер погано, знову пробиваємо йому захист, пробуємо, пробуємо, пробиваємо тут, пробиваємо там. Давай, Саня, Саня, давай! Просто вали, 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 Санчос, будь ласка, є! Фух. Хто ставив ставки на мене, той переміг. <laughs> Фух, це було складно, але ми справились з тим всім. Що хочеться сказати, народ, ми не програли майже ні разу. Один раз ми програли якомусь дуже сильному чуваку, але ми скільки перемог зробили. Дивіться, скільки нас, народ. Тому <laughs> передаю вам всім привіт, хто тут біля мене бігає. І, народ, не забувайте про вподобайдени. А я погнав далі тренуватися. Всім пока!